Також, крім пастили, у нас є ще дегустаційні бокси із домашніми цукатами. Ось він виглядає так. Вага такого боксика становить двісті грам. У ньому є груша, персик, слива, кавун, полуниця, груша, абрикос і смородинка. Все з домашнього садочку. Діти обожнюють, вони як замість цукерок їх споживають. Такі невеличкі боксики. Сьогодні партія вже буде прямувати до своїх замовників. А якщо ви хочете є з більшенького бокса, то можна також іще із нашим напоєм. Це медак. Це медовий напій такий. І ось так.